Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, як я готую мед для військових. Комусь буде корисно, а хтось згадає чи нагадаю такий спосіб. Зараз зима, от, і мед в банках, дуже важко його достати. От покажу, як можна по-другому робити. Дивіться, холодно, бачите, погода. Ось приніс відро з медом. Обідрав із нього верхнє, що там остається, віск, брусочки. Відро поставив на брусочки і тепер із гарячого чайника поливаю. Світла немає, а чайник цей зручний, до характерного звуку. Оп, все, пішло, даже, чай, даже чайник не використався весь. Тепер беру за відро. На ньому ось тут ще є водичка, одвожу в сторону і тут перевертаю. З нього потекло. Готова пасочка. Так, тепер цю пасочку ставлю на піднос. Переніс до теплого приміщення, до себе у майстерню і далі ножиком крамсаєм. От, і получаться дуже красиві кусочки. Ножиком це ріжеться легко. От, куски такі не глобально великі. Ось дивіться, от одійшло, потім розколов його іще. От, і вмотую в стреч або в кульочки, ну, але так як спосіб фасування, можливо, не зовсім звичний, то ще на них я пишу мед маркером. Але ж роздобуть мед на холоді із отакого куска набагато простіше, ніж із відеречка пластикового чи тим більше скляної банки. От, тут це можна відколоть як ножиком, так і просто відкусити. Я думаю, що це буде зручніше, і ми вже це пробували, це дає хороші відгуки.